Вітаю, друзі! В Росії зносять всі пам'ятники Леніну, аби переплавити їх в один гігантський монумент Путіну. Я Олександр Преподобний. Це «Обережно! Фейк». Відразу попереджаю вас, друзі, цей випуск буде особливо веселим. І зараз ви зрозумієте чому. Фейк номер один. В Україні греко-католиків звільнили, якщо ви не знали, від мобілізації. Так, ця новина розлетілася по російських ресурсах як гаряча кулібяка. І як на мене, друзі, в цьому фейку шикарно все. Ну, по-перше, мова йде про окрему семінарію, яка отримала ліцензію Міносвіти. І це, на думку пропаганди, автоматично робить студентами всіх греко-католиків в світі. По-друге, видача ліцензії жодним чином не впливає взагалі-то на мобілізаційний процес в Україні, адже Міністерство освіти не проводить мобілізації. Хіба що мобілізацію прикметників для багатогранного опису агресора. Так, це правда. І, друзі, по-третє, жодні релігійні уподобання не звільняють громадян України від конституційного обов'язку захищати свою країну. Конституція закріплює рівність всіх громадян і не допускає дискримінації за релігійною ознакою. Як вони собі взагалі це уявляють, якщо це була правда? Т Ц К зупиняє отак, да, когось і видає повістку, а людина йому відповідь: «Еклесія греко-католіка Українає». О, <laughs> просимо вибачення, гарного дня, йдіть далі. Слухайте, а де вже, якщо на то пішло, можна взяти посвідчення греко-католика? Е, ну, звісно, завірене Папою Римським. Напишіть в коментарях.
Dimenticate lievi verità. Voi siete eredi della grande Russia, quel grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro il Grande, di Caterina seconda.
І, друзі, цей вкид про звільнення українських греко-католиків від мобілізації – частина давньої кампанії з розколу українців за релігійним та регіональним принципом. Ще в радянські часи пропаганда плідно працювала над створенням образу поганого западенця-бандерівця десятиліттями. Вона змальовувала український рух опору часів Другої світової як бандерівські шайки і банди, і фашистські наймити.
В результате Львовско-Сандомирской операции Красная Армия завершила освобождение Советской Украины.
В обозе отступающих фашистских войск бежали на запад и главари украинских буржуазных националистов. Сподвижники Бандеры и Мельника надеялись получить из рук Гитлера самостийность.
І таким чином греко-католик став тотожній бандерівцю в московській пропаганді. На Пасху в Рязані дітей лякали греко-католиками. Греко-католицька церква в совку була під забороною і перебувала в підпіллі. Духовенство репресували, і Москва взагалі, знаєте, не сприймає будь-яких конфесій, які не стоять на службі в ка де бе і еф ес бе. Єдина церква, яку визнавали в Кремлі, це православна церква Московського патріархату, яку ми, слава Богу, видворили. І самі дайте відповідь, чому саме вона.
Росія грає на будь-яких відмінностях і провокує розколи та конфлікти всюди, де тільки може. На регіональному, мовному, релігійному ґрунті. Наприклад, у Криму всі дев'яності та двотисячні вони розповсюджували тему прав росіян, провокували конфлікти з кримськими татарами, просували ісламістську загрозу, влаштовували протести проти будівництва мечетей. У Криму та на Сході конструювали образ ворога бандерівця-західняка, який говорить українською і ходить в іншу церкву. Це старий імперський принцип – розділяй і володарюй.
Взагалі цей фейк з нібито обраними категоріями населення просувається протягом всього конфлікту. Постійно вкидаються тези, що воюють лише одні, поки інші відсиджуються, і залежно від регіону ворог е, змінюється. Ось, наприклад, качають таку, знаєте, активну ненависть до Києва і киян. Ми, правда, все це тут в столиці відчуваємо. Під час ракетних обстрілів по Харкову, Одесі, Миколаєву ідуть відразу вкиди, що всю Пе Пе О, мовляв, забрали на Київ і, звісно, на Львів, ну, щоб греко-католиків захистити.
Часто задають питання такі, наративи російської пропаганди, от що там Київ захищений, інші ні. Ну це чистої води Росія намагається таким чином тиснути на наших мешканців, щоб посіяти якусь там зраду і так далі. Ну, скільки маємо, так і захищаємо. Тобто є міста, є об'єкти інфраструктури критичні, ті, що, власне, потрібно найбільше захищати, по яких найбільше б'є ворог. Туди, де більше б'ють, там буде більше засобів П П О, це логічно. Це, що треба захищати більше всього. І е, маємо чимало об'єктів важливих стратегічних в державі, маємо великі міста, їх треба усі захистити.
Тобто вся країна, значить, страждає, а в західних областях е, нібито взагалі не відчувають війни. Особливо підіграють населенню в регіонах з сильними позиціями московського патріархату. Там оці міфи про недоторканних католиків і підступних масонів мають особливий вплив.
Треба враховувати, що люди перебувають в стресі через війну і обстріли, і аби якось випустити пару, можуть чіплятися за будь-який подразник, навіть якщо він вигаданий. Тож, коли ви бачите подібні провокаційні пости чи якісь відосики, не ігноруйте важливий факт. На фронті з окупантами воюють всі жителі всіх регіонів, всіх конфесій та всіх національностей, які мешкають в Україні зараз. Так само всі волонтерять і працюють на оборонку. Тож цьому фейку я поставлю лише три гойди з десяти, бо Бог полюбляє трійцю – Зе Се У, Ес Бе У та ГУР. Але, друзі, ловіть ще одну цікаву пропагандистську перлину. В Україні секс-працівниць використовують для мобілізації чоловіків. Не знали? Борделі перетворилися на Те Це Ка. Значить, поїхав розважитись і відразу пройшов медкомісію. Процедура схожа. Заходиш, роздягаєшся і готовий до фізичних навантажень. Уявіть, що вони верзуть. Нібито повії за спеціальним завданням Ес Бе У шантажують клієнтів відвертими відео і фото, аби ті вступали до лав Зе Се У. І про це пишуть російські телеграм-канали з посиланням на відео організації Human Rights Watch. Ну що, готові перейти до суті? Звісно, Human Rights Watch не публікували подібної маячні, а відео, яке поширюють росіяни, оформлено не як справжні ролики організації. Зокрема, пропагандисти використали, зверніть увагу, інший шрифт і не виділяли слів синім кольором. Також для створення фейку росіяни взяли зображення з українськими військовими, які є просто в відкритому доступі інтернету. Тож фейк спростовано, я вас вітаю. Але, друзі, подібні вкиди – це не просто фейки, це спланована дискримінаційна політика Росії. І от на цьому ми маємо зупинитися трішки довше.
Украинские женщины себя сейчас откровенно продают с целью, конечно, улучшения собственных жизненных позиций и понимая, что на родине их ничего хорошего не ждет в данной ситуации. Раньше на Западе были популярны там женщины из Азии, да, то есть это тоже была проблема, именно девушки искали любые возможности, видя, какие войны проходили, уехать со страны, стать гувернанткой, соответственно, содержанкой. Сейчас подобная ситуация сложилась на Украине.
Нещодавно, <laughs> колись вона мені навіть подобалась, американська актриса Меган Фокс виклала фото з дуже ідіотським підписом. Цитую. «О Боже, подивіться, як я змінилася. Я зовсім не схожа на себе. Я виглядала як українська надувна лялька. Насправді, я маю вигляд як одна з тих супердорогих силіконових секс-ляльок, які можна купити тільки в Японії».
Ох, ну тут я підтримую режисерів «Трансформерів» <laughs> з тим, що вони Фокс більше не запрошують до зйомок. Як можна було таке написати? Цей притрушений жарт, насправді, приклад того, як російська пропаганда впливає вже навіть на голлівудських зірок. Роками російське телебачення та поп-культура зображали українок як жінок з легковажною, як би то сказати, поведінкою.
А тебя как звать?
А ты отгадай.
Ты что, поле чудес тебя отгадывать, что ли?
Отгадай.
Маша, что ли?
Нет.
Катя, что ли?
Нет.
Лена, что ли?
Нет.
Я на не знаю, на как тебя назовут, на!
Ну, отгадал я на я.
Українська повія – ну, це банальний стереотип, який досі міцно сидить в російській свідомості. Це персонажі їхніх анекдотів, жартів, російських гумористів і політиків. Так само, як таджикські гастарбайтери, кавказькі бандити і білоруські колгоспники. І що всі там тільки картоплю їдять. І під час війни повномасштабної цей наратив росіяни стали агресивно прописувати в країнах, які прийняли українських біженців. Дивіться, кого ви пригріли, та вони взагалі зруйнують ваші родини. Стережіться великого переселення українських повій! У!
Это Эмма. На фото с ней гости из Незалежной Татьяна, которую она у себя приютила, но через некоторое время британка обнаружила, что ее паспорт использовался больше двадцати раз для поездок на Украину. Более того, женщина жалуется, что у ее знакомых беженки уводят мужей. семнадцать семей, как говорит, распались.
Пропагандисти описують українських дівчат як безпринципних осіб, які мріють лише про якусь дорогу європейську білизну. Хоча, насправді, більшість з них в Україні почували себе набагато краще, фінансово, зокрема.
Кружевные трусики появились, но, правда, у мужиков.
Ось тільки ця дівчина стоїть на Майдані в самому центрі революції, а переважна більшість росіянок сидить на дивані і затирає до дірок свій білоруський трикотаж.
В эфире программа «Секс» Анфисы Чеховой. Доброй ночи.
О, Анфиса Чехова.
Сегодня речь пойдет об эротических, так сказать, сексуальной
Знал бы ее прадедушка, чем она занимается. Известный писатель, между прочим.
Дійсно, через те, що в дев'яностих чимало українських дівчат їхало шукати кращої долі в Москву, на них і повісили цей ярлик. Хоча в ту ж Москву з тих же причин їхало набагато більше саме росіянок. Але акцент робиться саме на українках. І це мало конкретну мету, чимось схожу з трендами, до речі, Третього рейху. Принижуючи українок, росіяни вивищувалися над українцями, вважаючи себе людьми першого сорту порівняно з іншими. Це також була своєрідна терапія колективної травми. Образ українки з окружної е, виводив за межі суспільної свідомості російських дівчат, які стояли на тій самій окружній в той же час. Образ дівчини з окружної, з якою можна зробити абсолютно все, що завгодно, екстраполював на всю Україну і є виправданням злочинів проти цілої країни зараз.
Записывай, дурочка из переулочка. А чё ж ты со мной по-украински не разговариваешь? А, чмо, на лыжах? На социалку здесь живешь? Или проститутничаешь? А, у вас обычно эти поломойки, они у меня пол приходят домой на дачу мыть. Украинки или проститутки, или поломойки.
Оце змальовування українок як доступного сексуального об'єкта – це продовження колоніальної традиції ставлення до завойованих народів, насправді. Це розповсюджений сюжет колоніальної літератури взагалі і російської зокрема. Ось вам приклад. Герой нашого времени. Там чоловіки підкореного народу постають як люті криваві дикуни, а жінки як прекрасні дикунки, які безвольно падають в обійми білих московських колонізаторів. І створення подібного архетипу є доказом ставлення росіян до українців, як до людей другого сорту, менш цивілізованих, менш культурних, менш розвинутих. Тобто цілком імперський, шовіністичний та нацистський підхід, що повністю, до речі, вкладається в сучасну російську політичну модель. І хто ж насправді після цього кровожерливий дикун? Тож, друзі, цьому фейку я ставлю п'ять гойд із десяти, бо я поважаю російських повій, якщо вони, звісно, донатять на Зе Се У. Ані Лорак, привіт. І не забуваємо, щоб ефективно боротися з російською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі ес ем ес, а, і сторінки в інтернеті, імейл, розсилки і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. Друзі, це наш з вами, нагадую, інструмент для інформаційного опору.